Я. Ми працювали разом, займалися бізнесом. Я знайшов вигідну угоду, отримали велику суму. Але замість того, щоб розділити прибуток, він. Віктор замовк, його образ потемнів. Він зіштовхнув мене в урвище під час відпочинку в горах, а потім сказав усім, що це був нещасний випадок. Його голос наповнився ненавистю. Він живе, ніби нічого не сталося, а я зараз тут, щоб покарати його. Я відчула, як холод стискає моє серце. Ти не знайдеш спокою через помсту, Вікторе, сказала я. Навіть якщо ти завдаси йому болю, твоя душа назавжди залишиться прив'язаною до цієї злості. Ти не розумієш, гримнув він, і свічки в кімнаті згасли. Я відчуваю його страх. Він знає, що я